Постапокаліпсис – це ігри про світ після катастрофи, про зруйновані міста, про виживання, про людей, які намагаються почати все спочатку. У таких іграх ми не просто граємо, ми проживаємо життя в умовах, коли все звичне зникло. Сьогодні я розкажу вам, чому ці ігри нас так сильно чіпляють, і покажу найкращі приклади цього жанру. Чому ж людей цікавить цей жанр? Ми всі іноді уявляємо, що було б, якби світ зник, без законів, без інтернету та без цивілізації. Ігри про апокаліпсис дають змогу відчути це, але без ризику. Це історії про боротьбу, про страх, про дружбу та зраду. Ми хочемо знати, чи вижив би я, чи став би я героєм, та чи змогли б ми залишитись людиною. У кожній грі кінець світу виглядає по-різному. Ядерна війна була у Fallout та Metro, зомбі-вірус був у The Last of Us, Dying Light та Left four Dead. Інопланетяни захопили Землю у Half-Life. Але суть не змінюється, світ уже не такий, як раніше, і ми одні з тих, хто ще живі. Постапокаліпсис – це не просто руїни, це страх перед нашим майбутнім, війна, пандемії, клімат – усе це вже дуже близько. Але ці ігри не тільки про кінець, вони про новий початок, про другий шанс для людства. І кожна така гра ставить питання, що важливіше – вижити чи залишитися людиною. Давайте разом згадаємо найвідоміші ігри цього жанру. Fallout – світ після ядерної війни, Сталкер – легендарна гра, The Last of Us – вірус знищив усе. Але гра більше про людей, ніж про зомбі. Metro дві тисячі тридцять три. Життя у метро після катастрофи. Темно, страшно, але дуже й дуже атмосферно. Також ми маємо підкреслити, що Сталкер – це не просто гра для нас, це частина нашої культури. Зона, Прип'ять, Чорнобиль – усе це реальне, близьке. Тому ми так добре розуміємо ці ігри, бо частину постапокаліпсису ми вже бачили на свої власні очі і відчули його самі. Ну що ж, друже, якщо ти додивився це відео до кінця, став вподобайку, підписуйся на канал, будемо просувати український контент разом. Всім дякую за перегляд, слава Україні!